Разова виплата до 200 тисяч гривень, за рахунок якої ви можете вирішити якісь серйозні ваші проблеми, зробити операцію, ремонт в квартирі або щось, що ви давно відкладали. Щомісячна доплата до пенсії до 2 тисяч гривень, повна сплата комунальних послуг, які б вони не були в майбутньому. При цьому щомісячна монетизація субсидії, тобто кошти, які держава вам раніше перераховувала, щоб вам легше було сплачувати комунальні, будуть і надалі поступати на вашу картку і залишатися вам. Дрібний ремонт вдома, який будуть робити наші майстри. При цьому ви сплачуєте лише за витратні матеріали, які потрібні для цього ремонту. Догляд вдома, який надають наші соціальні працівники згідно державного стандарту догляду вдома. Це і прибирання, доставка продуктів, приготування їжі, ну, якщо потрібно, навіть годування, якщо наш підопічний вже не може самостійно приймати їжу, обмивання, гігієнічні процедури та масажі, щоб не було пролежнів. Ми також знаходимо для вас ліки за найкращими цінами серед всіх аптек вашого міста, щоб ви не витрачали зайвих коштів на потрібні вам препарати. Владнаємо всі ваші юридичні проблеми, погасимо борги, вирішимо питання з колекторами. Якщо є якісь позови до суду, також надамо юридичну допомогу, а також відновимо всі документи, якщо в цьому є потреба. Також ми надаємо послуги водія. На майбутнє вам не потрібно відкладати кошти на ритуальні послуги. Сплату цих витрат передбачає договір з нашою компанією. Допоможемо вам отримати всі ваші пільги, надбавки та інші можливості в законодавстві згідно ваших статусів. А якщо ви ще маєте сили, натхнення та бажання працювати, дамо вам роботу. Ну як вам? Цікавий набір послуг? Корисні?